Усіх вітаю, мене звати Ольга Ткачук, я лікарка-педіатриня, і сьогодні ми з вами поговоримо про таку тему, як укус кліща, тому що кліщі можуть переносити збудників таких хвороб, як кліщовий енцефаліт, а також хвороби Лайма. Якщо ви на тілі в себе знайшли кліща, але він пробув менше 36 годин, то ймовірність того, що він заразить вас бореліями, досить низька, і нічого додатково робити не потрібно, лише спостерігати за своїм самопочуттям, а при погіршенні, звісно, звернутися до лікаря. Якщо ж кліщ був на тілі більше 36 годин, в такому разі може знадобитись антибіотикопрофілактика. Використовують препарат доксициклін, дозу вам призначає лише лікар, для дітей також. Якщо ви знайшли кліща і він ще сидить на тілі, тобто смокче кров, то вам необхідно його видалити. Як це здійснюється? Для цієї маніпуляції вам необхідний буде пінцет з гарним наконечником, довгим, косметичний для цього не підходить. Є спеціальні пінцети з вигнутими трішки кінчиками, але більш тонкими. Ви просто берете щільно саме до голівки кліща і витягуєте його прямо, не розкручуючи, не використовуючи сірники, або ж вазелін, або ж олію. Тому що якщо ви будете використовувати такі альтернативні методи, то це буде ще більше подразнювати саме кліща, і він буде діяти як шприц, тобто впорскувати свою слину, рідину, і буде збільшуватися ризик, що він вас може ще заразити саме бореліозом. Ви просто його витягуєте, і якщо навіть після витягування залишились якісь елементи кліща, наприклад, голівка або ще чорна цятка, додатково їх виймати не потрібно, тому що ви можете тільки травмувати собі шкіру додатково, а ефекту від цього кращого точно не буде. А якщо навіть розчавити кліща на шкірі, де було місце укусу, то це тільки підвищує ризик розвитку саме хвороби Лайма. Після того, як ви видалили кліща, ви можете його помістити в спирт, утилізувати, вимити руки з милом, і цього достатньо. Нести спеціально в лабораторію кліща не потрібно, тому що навіть якщо і в нього будуть борелії, це не означає, що він вас заразив. І навпаки, негативний результат не свідчить про те, що вас не може заразити цей кліщ. Якщо ви збираєтесь на прогулянку, пам'ятайте про правильний одяг. Краще обирати світлих тонів, тому що на світлому краще видно кліщів. Одягайте високі шкарпетки, можна заправляти штанці в шкарпетки, а також гарний верхній одяг, який буде світлий, на якому буде видно саме кліща. Старайтесь не прогулюватися у місцях, де висока трава, і не відходити від стежки, тому що кліщі живуть у траві, а не падають з дерев. Особливо кліщі полюбляють дітей і тварин, тому що вони зазвичай люблять повзати і ходити в траві. Після того, як ви повернулися з прогулянки, оглядайте одяг на наявність кліщів, а також власне тіло. Просто витрусити одяг цього недостатньо. Краще його попрати і попрасувати, тому що кліщі можуть залишитися на одязі, а потім розповсюдитися по квартирі або будинку і причепитися до дитини або ж навіть тварини.
Після повернення з прогулянки також огляньте своє тіло. Почніть з ділянки ніг, особливо зверніть увагу на пах, на шию, за вухами, волосисту частину голови, тому що кліщі кусають безболісно, і ви можете не відчути момент укусу. І є кліщі, наприклад, іксодові, німфа, малесенькі, яких абсолютно не видно, вони ніби макове зернятко, яке вчепилося на тілі, і побачити його ви можете тільки через 2-3 дні, коли вже може знадобитися антибіотикопрофілактика. Хвороба Лайма зазвичай дуже небезпечна хвороба, тому може уражати різні системи, нервову, опорно-руховий апарат. Щоб не захворіти, варто профілактувати укуси кліщів і використовувати репеленти.